Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось така Toyota Camry. Це в нас дві тисячі тринадцятий рік з двигуном два і п'ять. Звісно ж, автоматична коробка передач. Це в нас Америка, яка приїхала з мінімальними пошкодженнями, а саме не було просто переднього бампера. Ось така чудова комплектація у нас S E, присутня камерка заднього огляду. По техніці автомобіль повністю обслужений і готовий до продажу. Салончик у нас комбінований зі шкірою, ось такому гарному доглянутому стані. Нагадую, що автомобіль продається від власника. Попереду у нас присутній повний склопакет, електролювання дзеркал, ось таке гарнюче шкіряне мультикермо, сто сорок три тисячі міль оригінального пробігу. Чому? Тому що перший і єдиний власник. Камерка заднього огляду присутня, моніторчик мультимедіа, все працює, все в гарному доглянутому стані, автоматична коробка передач. Ось такий у нас стан сидіння водія. Все це ви можете більш детально переглянути у нас в автосалоні «AutoFocus» по вулиці Територіальної оборони сто два, міста Київ. І працюємо для вас кожного дня.